До своєї родини. Пам'ятайте, що так, як люблять вони вас, не любить вас ніхто. Тому ви бережно ставитеся, що батьки ціле літо відпочивали разом з вами, допоможіть їм. На протязі цих 2 років спробувала вам задати дуже велику, високу планку у людських відносинах, у людських стосунках. Тому я вірю, що по закінченні літніх канікул ви прийдете найперше відпочившими, здоровими, красивими. Тому що третій клас у нас буде непростий. Він буде дуже цікавий, він буде дуже насичений. Ми навчилися з вами працювати, ми навчилися з вами самостійно працювати, мислити, думати, писати, оформляти. Тобто масу роботи ми з вами виконали за другий клас. І тому третій клас – це буде клас, ви бачили, це вже ми приймаємо в усіх конкурсах, які тільки є. Другий клас нам ще такі дали момент відпочинку, відпочивати. Ну, ясно, що читати, щоб буковки не забули, табличку множення і читайте, дітки. Отримуйте насолоду від читання. Ну, все. Я, з вашого дозволу, такий підсумок підведу по навчанню. Я планувала, що в нас трошечки буде кращий результат, але в нас є ще третій клас, а буде трошечки більше. Але десь в останній момент, десь якийсь момент не зібралися. Так от в третьому класі я вам спуску не дам. Я хочу, щоб ми привітали Шаповала Володя за те, що він виходить до мене, за те, що він старався. Дякую. Відмінні результати. Пайдеш. Синько Даша, Рибальченко Андрій, Пархоменко Софія, Данилейко Гліб і Бобко Ваня. Але я хочу, щоб ви пам'ятали, з насолодою їх отримувати. Також я хочу зараз привітати, у нас є навіть переможці в конкурсі «Кенгуру». Це математичний конкурс, це дуже гарна заявочка. Ми тільки починаємо приймати участь у цих конкурсах, а у нас вже є 5 переможців. Це тобто діти, які дали Смоловик Даня. У мене теж претендент, да? На відмінно. Стеценко Валерія. Молодець. Пархоменко Софія.
Клочков Діма. Також трішечки не вистачило до переможення, але знову ж таки дуже гарний результат, але трішечки не вистачило. Челенко Софії, тому ми попрацюємо ще, донечко, добре? Сенько Даша. Бублик Ваня, молодець. Михайленко Артем. Коваль Ілля захворів. Штефан Андрій. Бобко Ваня. Максимова Оля. І Задорожний Рома. Немає сьогодні? Молодець, стараємося. А тепер табелі. Ви роздивитеся свої оцінки. Це ваш перший табель. Тому він такий довгоочікуваний, довгожданий, да? Такий трепетний. Тому оцінка – це ваша заслужена оцінка. Роздаю, ви роздивитеся. Тімков Ярослав. Тімков Богдан. Уманська Аліка. Даниленко Віка. Терновська Крістіна. Стефан Андрій. Поколовський Нікіта. Пархоменко Софія. Жевська Влада. Влада. Влада! Рибаченко Андрій. Клочков Діма. Але пам'ятайте, ви можете краще. Межі у пізнанні світу немає. Райзен Макс. Максим. Попова Саша. 70. Так. Марченко 60. Зачекай, Діма, бо в тебе трошки менше сума. 60. Клочков 30. Так, все. Ще, тому я вже можу сказати, правда, в понеділок у нас буде наказ по школі, тому я всі кажу, що ви вже третій Б клас. Тому я сама ще поки звикну читати, загинаємо пальчики, що робимо влітку? Читати табличку множення з просоння, як «Отче наш».
Знаєте, так? Да? Читати, читати дуже багато, скільки зможете. І ви побачите, чим більше ви читаєте, бажано не електронний варіант. Читайте, беріть книжку, щоб ви відчули цей смак, запах книжки. Бібліотека ви бачили де? Алфавіт повторите. Якщо ви будете читати, надалі у нас все буде добре. Да? Дякую, все найкраще.
Андрюш, давай.
Дякую.